Вітаю вас, друзі! Цієї ночі невідомі добрі безпілотники завітали на черговий російський нафтопереробний завод. Ось ще один Славянськ на кубані. Завод горить. Ще один, ще один, один! І один туди ж. Є також і деякі оновлення щодо Сизранського нафтопереробного заводу, по якому удару було завдано учора. Ана, авто 6. Пожежу, яка там виникла, росіяни довго не могли загасити, і тільки сьогодні під ранок, наче як вони закінчили. А план так само за планом, і відповідно із графіком, не припиняються удари по столиці Білгородської Народної Республіки. Чуть не обділався. Ребят, зараз прильоту був. Це настільки страшно. Це просто дуже страшно. Якщо ви дивитеся це відео, але досі чомусь не підписалися на мій канал, то виправляйте це просто зараз і підписуйтесь, і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Почнемо із чергового НПЗ. Пі... Ви не слышали? О, слиш. Ж... Опа! У Краснодарському краю, так званої Російської Федерації, тобто на Кубані, є таке місто Слов'янськ на Кубані, і там є нафтопереробний завод. Він відносно недалеко від України, і саме туди завітали ті дрони. П'яти це вже сідьмой. Внаслідок атаки дронів у росіян є втрати. Наприклад, один із працівників цього НПЗ подох тому, що у нього стався серцевий напад. Ну а сам НПЗ запалав Людей звісно тьма. Арі, дарі як і у випадку із іншими атаками на російські НПЗ, взагалі не було помітно, щоби працювали сили протиповітряної оборони. Та і коментатори за кадром ставили таке саме питання: де ПВО? Наше ПВО. Чому так сказати не збили, почему не перехватили? А що там наша ПВО? Я знову відповім на це питання. Росіянам критично не вистачає систем протиповітряної оборони, щоби прикривати усі потрібні об'єкти. Вони вже прикривають системами ППО, лінію фронту, протяжністю більше тисячі кілометрів, плюс іще Крим, плюс іще Ростовська область, плюс іще Москва, плюс іще Пітер. І банально немає такої кількості систем ППО. У так званої Росії щоб захистити і ще усі НПЗ нічого не ніколи нічоні не срабатова да такої Не кажучи про те, що якби так звана Росія не розпочала війну проти України, то ніякі системи ППО їм би там не були потрібні, бо нічого б не прилітало. Російський пропагандист Соловйов намагається якось виправдати міністерство війни і покладає відповідальність за відсутність систем ППО. На властники ВНПЗ. Значит так, мужики, выходите из зоны комфорта и извольте сделать все возможное, чтобы беспилотники на подлете к принципиально важным объектам инфраструктуры сбивались. Не рассказывайте о том, сколько налогов вы заплатили, мы вам за это расскажем, как вы себя не Учусую всі ті дістілі. Коротше, якщо на так званій Росії кудись прилітає, то винен той, у кого і прилетіло. До речі, цікаво, а хто тоді винен у московському аеропорту домодєдово? Домодєдово, щоб росіяни не втекали цієї ночі, також завітали безпілотники. Деякі вони збили. Воно вон. Але судячи із наслідків всередині самого аеропорту не усе вдалося збити. Енбойд. <кій> Дякую за цю прекрасну роботу Службі безпеки України силам спеціальних операцій і силам безпілотних систем. Ну а тепер про Білгород, за яким вже можна звіряти годинник. Ось утро сьогодні. Другий день рівно 8. Ой, господи. Варто напевно і ще раз сказати, хто саме бомбить БНР. От до прикладу, у БНР є таке підприємство Білая Птіця. Уже кілька років компанія займає ведущі позиції серед виробників м'яса птіці не тільки регіону, но і всієї країни. Воно постачає на усю так звану Росію курятину. І якщо воно зупинить свою роботу, то тоді на так званій Росії виникне значний дефіцит, оскільки по факту Білогородчани вбивають курян, тобто мешканців Курської народної республіки. Ліки повстанці з Курської народної республіки вирішили учора помститися цій самій білій птіце і завдали по ній ударів довгими дронами. Я думаю, це іще не кінець. Відповідно, БНР обстрілює сусідня молода республіка. Цікаво, що посварило ці братні народи. Російські пропагандисти також опублікували докази того, що Білгород обстрілюють російські системи ППО. Ось на цих фото, які опублікував Олександр Коц, зображено улам від ракети С-300. внаслідок підступної атаки російської ППО у Білгороді від ранку вже є загиблі. Попала Он шкора. Поїхала. Ой ой, ой ой, ой ой, ой Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. там же ж люди. Ой ой ой, ой що ж діла ти погляди, як труханула, так труханула. Ми могли би поспівчувати білгородчанам, але ми не цікавимось політикою. Та і зрештою усієї правди ми і з вами не знаємо. І чому білгородчани лякаються, невідомо. Емоціонально тяжело, тому що И дом обстреливают и здесь, вокруг тоже. Вот я живу в тысячу мелочах, вокруг здесь были бомбежки. Неуютно себя чувствуешь. Это бахает головой, во дворе сыпятся осколки. Вже як-будто та все. і поки білгородчани звикають до обстрілів у сусідніх регіонах. Звикають до біженців із Білгорода. Напевно, там усе ж таки щось погане відбувається. плану. сьогодні ще завершуються вибори Владиміра Путіна на так званій Росії. І як і обіцяла російська опозиція, вона чинить тотальний і дуже серйозний супротив. На самі так звані вибори, росіяни і ще притягли так званих іноземних спостерігачів які співають well, few, again, Так звані іноземні спостерігачі. Це зрадники своїх країн, яких переслідують у їхніх же країнах, і вони просто переховуються на так званій Росії. <рес> а, нет, там Так уже, світить чірма. тому боятися вже нічого живу в Росії. Все. <світить> А так лучше учора. І ще доволі цікаву заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він пропонує так званій Росії короткострокове перемир'я на час Олімпіади. Вимагайте від них зупинити вогонь під час Олімпійських ігор. Вони мають це зробити так. Було завжди так, ми це попросимо. Звісно, так звана Росія на це і не піде, але Макрону і не потрібно, щоб так звана Росія на це пішла. Макрону потрібні підстави для того, аби посилювати тиск на так звану Росію і казати, що вона не хоче ані миру, ані дотримуватись домовленостей. І потім е, були. Е, Зірвані путіним всі обов'язання, які були взяті у мінському форматі, які були взяті між нами. У мене складається враження, що Макрон таким чином просто готує інформаційне поле і суспільну думку до своїх подальших рішень на підтримку України. І, і якщо ворог каже, що в нього лімітів немає, чому ми повинні казати, що у нас є ці ліміти? Один із намірів Макрона це відправити до України французькі війська інші держави, наприклад, іще Фінляндія, також так. Ку ідею розглядають, але нам насправді не потрібні іноземні війська. Нам потрібно більше, набагато більше зброї, і Франція могла би давати більше зброї, більше різної допомоги для України. Можливо, скоро це станеться. Зможе приїхати в Україну з конкретними пропозиціями, з конкретними рішеннями. І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці. Побач Чимо на Макрона ми звісно, сподіваємося, але маємо робити передусім свою роботу. За попередню добу на фронт від вас було поставлено 500 дронів камікадзе і ось є і ще одна велика поставка, і ще 460 дронів. Дякую спільноті Стерненка і особливо пану Стерненку за наданих 200 дронів, якими ми зможемо завдати урон російським окупаційним військам, щоб в них земля горіла під ногами. Слава Україні! Ми бійці 3-го батальйону 80-ї бригади щиро вдячні спільноті Стерненка та самому пану Сергію за мегапоставку дронів у нас підрозділ. Скоро ці дрони дозволять оркам відчути найкраще життя. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спорті Стерненка за допомогу. на 30 і дронів, півдронів, які будуть нищити. На Херсонському напрямку русофобії багато не буває. Слава Україні! Героям слава! Вважаю! Ми бійці 14-ї окремої механізованої бригади підрозділ Харон. Дякуємо тобі, Сергію, та спільноті Сергія Стерненка за ваші донати, котрі конвертувались у партію із 100 дронів, котрі, в свою чергу, конвертуються у помсту. Тож дякуємо та слава Україні! Скидайте гроші для Стерненка. І допомагайте українському війську. Кожен росіянин має отримати свій дрон у пику.